Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні 2023-2024 років, 27 серпня 2023 рік. Ньюкасл Юнайтед у себе вдома на Сейнт Джеймс Парк. Команда Едді Хау приймає Ліверпуль Юргена Клопа. 2-1! Ліверпуль у неймовірному матчі перемагає Ньюкасл. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Едді Хау, головний тренер Ньюкасла, 4-3-3 стартова розстановка господарів, Нік Поуп у воротах, Ботман, Фабіан Шер, пара центральних захисників, Берн, Кіран Тріп'єр по флангах, Бруно Гімарайнш, Жоелінтон, Сандро Тоналі, трійка півзахисників, Олександр Ісак, Ентоні Гордон, Альмірон у нападі. Це стартова розстановка Ньюкасла. Ліверпуль, Юрген Клопп, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дайк, Жоель Матіп пара центральних захисників, Трент Олександр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Ватару Ендо, Домінік Собослай, Алексіс Макалістер, трійка півзахисників, Мохамед Салах, Коді Гакпо, Луїс Діас у нападі. Це стартова розстановка команди Юргена Клопа. Друзі, якщо, до речі, казати про сам матч, то в принципі такий рівний справді початок від обох команд. Ньюкасл на Сейнт Джеймс Парк. Команда Едді Хау дуже активно цей матч розпочала. Пригадується непогано удар Жоелінтона в руки Алісона, а там непоганий справді був момент, але в руки пробив Жоелінтон Алісона. Ліверпуль із своєї нагоди відповіла команда Юргена Клопа на 17-й хвилині матчу. Луїс Діас. Луїс Діас заходить у штрафний майданчик, Діас, удар! І рятує Нік Поуп Ньюкасл. Справді непоганий був момент, Луїс Діас також дуже здорово увійшов у штрафний майданчик, але реалізувати Луїсу Діасу свою нагоду все-таки не вдається. Нік Поуп, відповідно, рятує. Рятує Нік Поуп Ньюкасл. Ключовий момент матчу стався на 28-й хвилині матчу, але до того Ньюкасл проводить дуже хорошу атаку. Жоель Матіп віддає передачу в боротьбу на Мохамеда Салаха. Мохамед віддає передачу на Трента Олександра Арнольда, але помиляються футболісти Ліверпуля. Трент не зміг прийняти м'яч. Ентоні Гордон, вихід 1 на 1. Ентоні, удар, гол! Гол! 1-0 Ньюкасл Юнайтед відкриває рахунок у матчі. Віддав передачу Мохамед Салах назад на Трента Олександра Арнольда, але не вдалося Тренту зупинити м'яч. І Ентоні Гордон цим скористався, вийшов 1 на 1 Ентоні і свою нагоду він реалізував. І да, ось на ключова хвилина матчу. Після забитого м'яча Ньюкасл ще одну хорошу атаку проводить. 28 хвилина матчу. Ентоні Гордон, Ентоні Гордон, хороша розрізаюча передача. Ісак падає, Вірджил Ван Дейк збиває Олександра Ісака. Суддя фіксує порушення правил та дістає червону картку. Вірджил Ван Дейк на 28-й хвилині отримує червону картку. Ліверпуль залишається У меншості 28 хвилина матчу. Ось такий по три, тобто подвійний удар за 3 хвилини. Ньюкасл забиває гол на 25-й хвилині, а на 28-й хвилині стається вилучення Вірджила Ван Дайка. І справді Ліверпуль становиться в надто складному становищі, де ще цей матч був на Сейнт Джеймс Парк. Не на Енфілді, а на Сейнт Джеймс Парк, де Ньюкасл дуже здорово виглядає. Справді, Ліверпуль у меншості, звичайно, що команді Юргена Клопа у меншості було прям неймовірно важко. Ньюкасл тиснув, пригадується 36-та хвилина матчу. У Ньюкасла був кутовий з правого флангу, хороший розіграш від футболістів Ньюкасла. Тріп'єр, подача, Трент вибиває м'яч, але м'яч підхоплює Бруно Гімарайнш, удар, Алісон! Алісон Бекер витягує удар бразильця, свого співвітчизника. Витягує гарматний постріл Алісон Бекер у виконанні Бруно Гімарайнша. Неймовірний сейв від Алісона, просто якимось неймовірним дивом. Хоча ні, це був не Бруно Гімарайнш, це Альмірон так пробивав. Це гарматний постріл був Альмірона. Пробиває Альмірон. Алісон рятує Ліверпуль, вибиває м'яч, там ще потім м'яч ще поперечку влучає. Ну в кінці кінців Ліверпуль відбився. Ліверпуль в кінці кінців відбився, і перша 45 хвилинка завершиться. Чи Джо Гомес поміняв на 33-й хвилині Луїса Діаса. Це якраз то була заміна, тому що Вірджил ван Дейк вже отримав червону картку. У Ліверпулі, до речі, вийде Дарвін, Харві Еліот, Діогу Жота та Джарел Куанса. В Ньюкасла вийде Уілсон, Таргет, Харві Барнс, Лонгстаф, Андерсон. Другий тайм, картина матчу не міняється. Ньюкасл виграє 1-0, Ньюкасл грає у більшості, і Ньюкасл створює свої моменти. У Ньюкасла були дуже хороші нагоди, але реалізувати Ньюкасл свої нагоди все-таки команда Едді Хау не змогла. Ось, але Ліверпуль дуже здорово і у меншості команда Юргена Клопа грала і намагалася також високо і пресингувати Ньюкасл, хоча і справді команда дуже ризикувала. Тому що як не крути грають, то вони у меншості. 76-та хвилина, чи Ньюкасл проводить хорошу атаку. Бруно Гімарайнш тягне м'яч. Точніше, не Бруно Гімарайнш, перепрошую, друзі, Мігель Альмірон тягне м'яч, парагваєць Альмірон заходить у штрафний майданчик, зміщується Альмірон, удар, стійка! Рятує Ліверпуль. Ще одна дуже хороша атака проходить у Ньюкасла, Альмірон зміщується, б'є Альмірон і стійка воріт рятує Ліверпуль. Дуже хороший прохід парагвайця, але стійка воріт рятує Ліверпуль. Дуже хороший момент Ньюкасл не реалізував. Справді, сам же і Альмірон цей момент для себе де й створив.
Дарвін Нуньєс виходить на 77-й хвилині матчу. Дарвін виходить на 77-й хвилині матчу, і вихід Дарвіна. Саме вихід Дарвіна став ключовим у цьому протистоянні. 81-ша хвилина матчу. Ліверпуль грає у меншості. Справді важко було Ліверпулю. Ньюкасл був ближчим до другого забитого м'яча. Але Ліверпуль проводить свою атаку, Трент. Хороша прониклива передача. Салах знаходить Жоту, Діогу Жота. Віддає передачу на Дарвіна, але здавалося, що вже Бьорн цю передачу прориває, але м'яч від Бьорна відскакує до Дарвіна Нуніса. Дарвін заходить на удар, удар, гол! Дарвін Нуньєс! 1-1! Дарвін! Дарвін Нуньєс! Скористався своїм шансом Дарвін. У найвідповідальніший момент Дарвін Нуньєс реалізовує свою нагоду Дарвін. В непростій ситуації був уругвайць, але розібрався як треба. Дарвін Нуньєс! Дарвін пробиває точно в дальній кут. 1-1 Дарвін Нуньєс зрівнює рахунок на 81-й хвилині матчу. Ліверпуль ось після того, як команда Юргена Клопа рахунок у матчі зрівняла. Ліверпуль взагалі така команда, яка просто ловить якийсь кураж. Ось коли Ліверпуль рахунок вже зрівняв, да, Ньюкасл намагався забити, тому що команда Едді Хау грала у більшості. Але Ліверпуль не боявся пресингувати Ньюкасл, і ось на 93-й хвилині матчу ліверпульці накривають футболістів Ньюкасла в центрі поля. Харві Еліот перехоплює м'яч. М'яч перехоплює Мохамед Салах. Точніше, перехоплює м'яч на Харві Еліот, але від Харві м'яч скакує на Салаха. Салах, Салах, геніальна розрізаюча передача в темп Салаха, Дарвін, вихід 1 на 1, Дарвін, Дарвін, удар, гол! Дарвін Нуньєс, 2-1, 2-1, Дарвін оформлює дубль на Сейнт Джеймс Парк. 2 з 2 від Дарвіна. 2 з 2. Два моменти. І дві свої нагоди Дарвін реалізував. І при цьому такі моменти були дуже важкими для Дарвіна. Ну, мається на увазі важкими були моментами, тому що ось у першому м'ячі важка була ситуація, але Дарвін розібрався. Вже в другій ситуації справді був вихід 1 на 1. У першій ситуації якби також був вихід 1 на 1, але там Дарвін прям, там справді така важка була ситуація, але Дарвін влучив самісінький дальній кут. Два голи справді дуже схожі між собою. Дарвін і в другому випадку пробиває точно в дальній кут. Точно б'є Дарвін! Дарвін Нуньєс просто молодчинка, ну просто молодчинка! Тому що Дарвін реалізував свої нагоди. Дуже важкі, тобто дуже непрості моменти реалізував Дарвін. Тобто я вам, друзі, хочу сказати, не так-то та й легко ці моменти було і реалізувати.
Але Дарвін Нуньєс їх реалізував. І Ліверпуль проявив неймовірний характер, тому що команда Юргена Клопа з 28-ї хвилини грала у меншості. Але команда не знітилася, показала характер, знайшла два моменти, і Дарвін Нуньєс ці нагоди реалізував. Як хліб з маслом Дарвін поклав м'яч в сітку воріт Ньюкасла. Це матч Юргена Клопа. І це неймовірний Ліверпуль. Да, якщо ми подивимося з вами статистику, то Ньюкасл Ліверпуль та переграв. Ну і справді, коли було вилучення, коли була чорна картка від Ван Дейка, і справді важко було Ліверпулю, неймовірні сейви від Алісона Беккера були, стійки і поперечки рятували Ліверпуль. 23-9 по ударах по воротах статистика, 8-4 за ударами в площину, 60-40 володіння м'ячем, 5-9 за кутовими. Ось тут була перевага у Ліверпуля. Друзі, з гольовими нагодами 1-1. Свою єдину гольову нагоду Ентоні Гордон реалізував. І Дарвін Нуньєс реалізував свій гольовий шанс. Я так розумію, що це був якраз вихід саме на 90 плюс 3 хвилині, тому що ось на 90 плюс 3 хвилині ось там був такий класичний, справді, такий вихід 1-1, і Дарвін його реалізував. А ось на 81-й хвилині там був дуже важкий момент, тому що Дарвін, та все одно захисник та намагався заблокувати, але Дарвін точно в дальній кут пробив. 590 передач у Ньюкасла, 508 передач були точними і 86% точність передач. У Ліверпуля 384 передачі, 307 передач були точними та 79% точність передач. 1-0 по офсайдах. З 23 ударів у Ньюкасла 8 ударів в площину, 11 ударів були повз ворота, 2 удари в каркас воріт, 4 удари було заблокованими. У Ліверпуля з 9 ударів, 4 удари в площину, 3 удари повз ворота і 2 удари були просто-напросто заблокованими. По успішних відборах 12-7, перевага була у Ньюкасла, 63% успішності у Ньюкасла, 58% успішності у Ліверпуля, 2-7 по сейвам, 15-19 по винісі м'яча, 5-8 за перехопленнями. Ну і 16-10 за порушеннями правилами, одна жовта картка у Ньюкасла, дві жовті карток у Ліверпуля та одна червона картка від Вірджила ван Дейка. А найкращий футболіст того матчу, друзі, я би обрав би, звичайно, що Дарвіна, тому що Дарвін Нуньєс! Вихід Дарвіна, два удари по воротах від Дарвіна і свої дві гольові нагоди. Точніше, там була одна гольова нагода. Два моменти Дарвін Нуньєс реалізував. Також можна Алісона було вибрати би найкраще, тому що Алісон також залишив ось цю інтригу, тому що ще би Ньюкасл б забив би та другий м'яч. Я думаю, що навряд чи би Ліверпуль би зуміг би в більшості, тобто, я перепрошую, в меншості, да?
Повернутися в гру, але команда Юргена Клопа показала неймовірну силу духу, і Ліверпуль перемагає, вважаю, по ділу. Вважаю, що по ділу, тому що команда на характері справді вграє. Ось чесно, команда не посипалася, витримала десь так тиск Ньюкасла, провела свої дві хороші атаки, і Дарвін Нуньєс як хліб з маслом в цей момент реалізував. Друзі, що взагалі-то думаєте ви з приводу цього матча, який відбувався 27 серпня 2023 року? Ви, друзі, якщо у вас є бажання, ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. А я вам, друзі, хочу побажати та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Ну, як головне, будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.